Ми розуміємо, хто ці сусіди Росія і на що вони готові заради якихось радикальних політичних дивідендів всередині своєї держави передусім. І це не перший виклик, і, ну, не перші ті чи інші обіцянки Росії про ceasefire, а потім ми розуміємо, що навіть під час Великодня, під час всіх їх сигналів і обіцянок, їх навіть не нам, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, ми їм не віримо, а їх обіцянок Сполученим Штатам Америки, в принципі, публічних обіцянок, так? І ми розуміємо, що вони зробили більше 100 штурмів. І тому від них провокації можуть бути, це в їх стилі. Наприклад, сьогодні, всі ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. В ці дні. Вони показують більше 200 штурмів. У мене була доповідь генерала Сирського, головкома, він мені сказав, от завчора, наприклад, більше 200 штурмів. <clears throat> Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від русських. І якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі.